Керівники районних шкіл перших-других ступенів зібралися, аби обговорити проблему створення, комплектування та організації діяльності навчально-виховних комплексів. Захід відбувся на базі навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа перших-других ступенів, дошкільний навчальний заклад села Паликорове». Дирекція школи зуміла створити належні умови для проведення заходу і подарувати гарний настрій, який не покидав гостей упродовж усього дня. План семінару був насиченим. Його робота розпочалася із вступного слова завідувача районним методкабінетом Наталії Антоненко, яка окреслила план семінару і наголосила на важливості створення навчально-виховних комплексів як оптимального шляху збереження мережі навчальних закладів та охоплення дітей різного віку дошкільною освітою.
Демографічна ситуація в Україні є досить складною. Зменшується кількість учнів у навчальних закладах, зокрема у сільській місцевості. Тому створення навчально-виховних комплексів є оптимальним шляхом збереження мережі навчальних закладів та охоплення дітей різного віку дошкільною освітою. У районі перший навчально-виховний заклад був створений у Паликоровах у дві тисячі дев'ятому році.
Цікавою була презентація роботи Паликоровівського навчально-виховного комплексу, проведена директором Євгеном Шведом, котрий поділився досвідом роботи, дав корисні поради, настанови керівникам шкіл щодо створення, комплектування та організації діяльності ен ве ка.
Я в своїм підготовці до проведення даного семінару саме зупинився на тих етапах. Це перш за все умови, в яких працюють навчальні виховні комплекси, бо це стосується найбільше сільської місцевості, тим більше, що на Підкам'янщині, на відміну від другого територіального центру в Бродах, дошкільних закладів було обмаль. В Паликоровах був один з перших створений такий навчально-виховний комплекс, де використана база типового приміщення в минулому дошкільного навчального закладу, який був, утримувався на балансі колективного господарства. Створення зайняло певні фізичні, матеріальні, інтелектуальні зусилля. Про це всі законодавчі аспекти, рішення сесії сільської ради про передачу на баланс районної комунальної власності, рішення про прийняття на баланс районної комунальної власності, збори трудового колективу про затвердження статуту, про реорганізацію навча... загальноосвітньої школи в навчально-виховний комплекс. Все це йшло поетапно, за, я в своїй презентації це передбачив. Питання організації діяльності дошкільної групи при навчально-виховному комплексі тягне за собою такі питання, як організація харчування, що теж видаються нормативні документи розпорядження голови адміністрації, реєструються в юстиції. І це питання стояло на обговоренні під час роботи даного нашого семінару і є актуальним при прийнятті бюджету на наступний дві тисячі чотирнадцятий навчальний рік. Також мова йшла, я в своїй презентації теж відмітив про це, про комплектування дошкільної групи, бо за нормативними документами в дошкільну групу приймаються діти тільки трьохрічного віку. В зв'язку з цим, посилаючись на відповідні листи Міністерства освіти від дві тисячі вісімнадцятого року, теж обговорена дана проблематика, так само як і роботи груп, які є переповнені, в яких більша наповненість дітей, а особливо різновікових груп. Ну і планування роботи, яке проводиться в навчально-виховному комплексі, це охоплює як план роботи і дошкільної групи, і молодшої школи, також і загальноосвітньої школи першого-другого ступенів, учнів, які здобувають базову освіту, і те планування, як його зробити як найкомпактнішим, як найдоступнішим для трудового колективу, як результат діяльності громад, батьків, учнів, педагогічного колективу, все це охоплено навчальними планами, які затверджуються педагогічною радою, як річний план роботи даних закладів на наступний навчальний рік на першій педагогічній раді. Все це було поділено з колегами, і саме основне, що сьогодні хочу зазначити, що семінар проходить не дуже, не дуже непростий час для нашої держави України, але ця робота педагога посіяти правильну зернину, це буде найкращий результат виховання справжнього громадянина України. Бо бачимо, що те зерно, яке засіяне педагогами, громадськістю, наші студенти підняли і хочуть себе бачити в незалежній, сильній європейській державі. І я хочу побажати всім Цим учасникам семінару якнайкращих вихованців і щоб вони були гідними громадянами своїми, своєї держави Україна і якнайшвидшого вирішення тих проблем, які склалися в державі, щоб ми могли працювати на благо своєї держави, а не на благо, а не оглядатися на якогось сильнішого брата чи від когось іншого залежати.
Із теоретичним підґрунтям проблеми специфіка роботи з дітьми, охопленими різними формами здобуття дошкільної освіти, присутніх ознайомила методист районного методкабінету Олена Ткачик, акцентуючи увагу керівників шкіл на формах залучення дітей, які не відвідують дошкільні навчальні заклади, дошкільною освітою. Теоретичний блок семінару практикуму містив також презентацію з досвіду роботи директорів ен ве ка щодо особливостей створення розвивального життєвого простору для дітей дошкільного віку в умовах загальноосвітньої школи. Зокрема, директор Голосковицького ен ве ка Володимир Хрипливий розповів про розвивальні осередки групової кімнати дошкільнят. Директор Дуб'євського ен ве ка Марія Бай ознайомила із організацією роботи дошкільної групи з короткотривалим перебуванням дітей у навчально-виховному комплексі.
Наш навчально-виховний комплекс знаходиться на території Ясенівської сільської ради. В Ясенівській сільській раді функціонує Лучківський дитячий навчальний заклад і на базі Дуб'євського ен ве ка дошкільна група. На даному етапі постає питання про охоплення дітей дошкільного віку дошкільною освітою. І в нас в навчально-виховному комплексі перебувають у дошкільній групі діти чотири і п'ятирічного віку. Вони працюють за програмою «Українське дошкілля», готуються до школи, набувають вмінь і навичок, які будуть потрібні їм у початковій школі. Такою формою роботи задоволена громадськість села, батьки, вчителі і маленькі дошкільнята. Функціонування групи з короткотерміновим перебуванням дитини на базі нашого навчально-виховного комплексу забезпечує право наших маленьких дошкільнят на здобуття дошкільної освіти і підготовку їх до навчання в школі.
Вихователь Станіславчицького навчально-виховного комплексу Ольга Кметь зупинилася на перевагах дошкільної освіти.
Реалізація принципу безперервності освіти має починатися із забезпечення наступності між її першими ланками, а саме дошкільною освітою і початковою.
Забезпечення наступності та взаємозв'язок між дошкільною та початковою освітою утворює простір для реалізації в педагогічному процесі дошкільного навчального закладу і початкової школи єдиної, динамічної та перспективної системи, спрямованої на розвиток, виховання і навчання старших дошкільників і молодших школярів.
Цікавим для учасників семінару став огляд розвивального середовища дошкільної групи Паликоровівського ен ве ка та перегляд практичного заняття «Андріївські вечорниці», котрий підготувала вихователь Наталія Савченко. У рамках семінару проведено і практичне заняття у формі методичних посиденьок під назвою «Талант і творчість на першу парту». Теоретична і практична частина семінару допомогли керівникам загальноосвітніх закладів перших-других ступенів поповнити свій досвід новими ідеями, збагатитися цікавими формами роботи з педагогічним колективом та навіть написати креативного листа Миколаєві.
Святий Миколаю, звертаються до тебе педагоги, які тягнуть разом з громадою без належного бюджету відповідно до свого досвіду роботи важкі санчата освіти та виховання наших дітей. Добрий Миколаю, маємо сподівання і надіємося на перспективу, що ти допоможеш нам, щоби у наступному році у наших колективах був добрий настрій, радість, усмішка, вогник і завзяття. Сподіваємось, що ти у своїй торбі принесеш нам хороших сюрпризів, багатих та щедрих меценатів, які допоможуть нам покращити благоустрій наших установ. А нашим методистам допоможи, Миколаю, бути креативними модераторами втілення реальних міфів практики роботи наших установ. Хай їх не покидає усмішка, радість, дай їм доброї погоди, щоб під час зимових відлиг не падали бурульки на їхні мудрі голови.
Завідувач районного методкабінету Наталія Антоненко підкреслила, що повноцінне здійснення завдань розвитку, навчання і виховання дошкільників значною мірою визначається налагодженням взаємодії дітей і дорослих.